Природа – наш спільний дім. Адже ми всі знаємо, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я. І ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Всі ви, друзі, напевно знаєте, що природа – це те, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, це тваринний та рослинний світ. Природу вивчають різні науки, серед яких ботаніка, що вивчає рослинний світ, зоологія – наука про тварин, але ще є одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ, як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на цю природу. І ця наука зветься екологія. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще навчає нас, живих істот, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Але на сьогоднішній час є великою проблемою є ставлення до природи. Люди вже не помічають цю красу до природи. Вони вирубують ліси, висушують болота, будують заводи, забруднюють природи, не усвідомлюючи того, що природа – це наше життя. Не буде природи – не буде і нас. Люди знищують природу, знищують себе, не усвідомлюючи, що ми її частина. Красу, яка нас оточує, та пізнання такого джерела, як природа, можливо лише через спілкування з нею. Воно повинно закладатися в людській свідомості з самого народження. Для кожного з нас природа є невичерпаним джерелом знань. Малята, бережіть природу. Природа – наш спільний дім. А давайте зараз разом зробимо аплікацію «Моя земля».